16 листопада відчервонітися і вибачтеся просто не вдасться. Я хочу сказати, що у листопаді, 13 числа, в п'ятницю, Микола Ярославович, я вас запрошую для відвертої розмови тут на Аверсі. От, в мене до вас є декілька запитань. Я хотів би, щоб ви дали на них відповідь. І якщо у вас вони будуть до мене, я з задоволенням теж відповідь дам і вам. Я сподіваюся, що п'ятниця 13 вас не лякає, ви не та людина, яка вірить в примети. Оце дуже прикро. І насправді, <clears throat> коли люди 2800 гривень заробітної плати, він не може дитині купити куртку сьогодні. От. Дуже прикро говорити про якусь там програму розвитку, про атракціони, про майданчики. От. Дуже прикро говорити і боляче про те, яким буде процвітаюче місто. Дуже прикро взагалі за те, що відбувається останніх 5 років. Я хочу сказати, що такого адміністративного тиску навіть близько не було. І ми сьогодні пеняємо на регіони, на регіоналів колишніх. Ще рік-два пройде, і ми будемо точно так само говорити регіонали колишні, і з тим, що робить сьогодні «Солідарність», це буде дитячий садок.
У нас модно говорити попереднику, як казав Азаров.
Я констатую сьогодні факт. Те, що сьогодні відбувається, це просто вакханалія. І ще раз говорю, в п'ятницю, 13 числа, готовий Миколі Ярославовичу надати ці факти і нагадати йому наші розмови, і задати йому декілька запитань. І хотів би отримати на них на кінець відповідь, і лучани, щоб їх отримали.